Хтось із них у житті водій і тракторист, а хтось – держслужбовець. Військовозобов'язані чоловіки присягають на вірність українському народу.
Сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватися Конституції України.
А далі зі звичних джинсів їх перевдягнули у військову форму. Після теорії – практичні заняття. У нагоді стають знання, набуті під час служби в армії. Потім у руки автомат і вперед на бойові позиції. Для одних це хороша практика, для інших – моральне загартування. Сергій працює слюсарем, тож отриманим знанням військової справи радіє.
Прийшов, тренуюсь, воюю, вмію строїти дзоти, воєнно-тактичну підготовку.
Новачком на полігоні є й двадцятичотирьохрічний вчитель історії та правознавства Олександр. Зізнається, почуває себе незвично. Протягом десяти днів брав до рук автомат замість посібників та указки. І вже має багато товаришів.
Стараємося як підтримувати один одного на цих навчаннях, допомагаємо один одному.
Навчальні збори загону оборони тривають вже більше тижня. Розпізнати у серйозних військовозобов'язаних колишніх підприємців та електриків тепер складно. Хлопці й оком не встигли зморгнути, як від цивільного життя перейшли до військового. Для військовозобов'язаних облаштували польовий наметовий табір. Харчують смачно, а про чистоту та порядок у тимчасовій домівці дбають чергові. Щоранку підйом о шостій.
Бійці відповідальні, знають свої обов'язки, знають, як солдати. Гарно після себе, після сна, так сказати, привести в порядок своє ліжко.
У таборі, попри щоденні дощі, тепло та сухо, буржуйки в поміч.
І у свободне місце підкидаємо.
Досвідчені офіцери та інструктори вчать, як правильно облаштовувати блокпости, ходити у розвідку, виживати у бойових умовах та поводитися зі зброєю.
Це ті люди, які на випадок того, якщо Збройні сили Росії почнуть широкомасштабний наступ, будуть охороняти периметр території Карлівського району, важливі стратегічні об'єкти, адміністративні приміщення.
Та на війні не без втрат. Ось і перші поранені. Окрім військових побратимів, життя постраждалих від вибуху рятують працівники швидкої та рятувальники.
Це подушка для просову, десь плитою, може, придавило когось. Засувається, воздуху піднімає вісімнадцять тонн на висоту двадцять сім сантиметрів.
Подібні практичні заняття проходитимуть у кожному районі області. Після десяти днів навчань військовозобов'язані знову повернуться додому.